Доброго дня, шановні гості, шановні співвітчизники! Вітаємо вас з добрим, світлим і святковим днем, Днем Державного прапора України. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила прапор України. Чесне право виносу Державного прапора України надається військовослужбовцям військової частини А3159 та 3045.
Благослови, Владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні жителі нашого міста, традиційно перед День Незалежності ми зібралися для того, щоб освятити державне знамено, прапор, який сьогодні можна назвати бойовим прапором, оскільки наша держава веде військові дії, оборонні, бо ворог-агресор сьогодні зазіхає на наші землі. І ми сьогодні прочитали благословення на цей прапор як на військове знамено, щоби, дивлячись на нього, вороги втрачали мужність, мудрість і сповнювались жаху перед нашим військом, перед нашою силою, яка здатна оборонити свою державу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Шановна громадо, прийміть найщиріші вітання від міського голови, від міської ради, виконавчого комітету, особисто від мене з цим великим державним святом, з Днем Державного прапора України. З самого початку виникнення людської цивілізації появилися і певні символи. Це були символи сім'ї, роду, племені. З виникненням держави виникли і символи держави. І одним із державних символів нашої молодої держави України, яка завтра буде відзначати свій маленький такий невеличкий ювілей 25 років, є державний прапор. Цей прапор уособлює в собі і символи Київської держави, символи часів Козаччини, символи української державності ХХ століття. Під цим прапором наші з вами пращури відстоювали нашу незалежність, відстоювали волю та свободу України. І сьогодні під цим прапором ми відстоїмо з вами територіальну цілісність нашої держави. Герої проливають кров за те, щоб ми з вами жили у мирній державі, щоб ми мали змогу розвиватися як держава, відстоюють незалежність нашої країни. І я хочу, щоб цей прапор надихав нас на подвиги, щоб він гордо майорів над нашим містом, щоб він гордо майорів над нашою Україною, щоб ми з вами доклали всіх зусиль і під цим стягом йшли впевнено вперед, в майбутнє, славне майбутнє нашої України. Тож щиро вітаю всіх з святом, запрошую всіх на масові заходи 24 серпня. Гарного всім хорошого святкового дня!
ID-картки громадянам України, яким виповнилось 16 років 23 серпня 2016 року, вручає Віктор Васильович Міцук. Квач Максим. Батейко Едуард. Черевач Назарій. Вітряхіна Євгенія.
Цей урочистий день, свято Державного прапора, напередодні 25-ї річниці незалежності України, ми вперше отримуємо документ, який підтверджує, що ми дійсно є громадянами України. І нині, як ніколи, важливо бути відданим своєму народові і сумлінно працювати заради процвітання нашого краю. Користуючись нагодою, я хотіла б пообіцяти, що, отримавши паспорт громадянина України, я буду носити його з честю, гордістю та гідністю, своєю сумлінною працею примножувати славу нашого краю, а також цінувати працьовитість і майстерність, правдивість та чесність, дбати про рідну природу та про культурні цінності України. Сподіваюсь, що всі молоді громадяни приєднаються до цієї клятви. Дякую.
Шуліковська Катерина.
День сьогодні урочистий, маю паспорт особистий. Не забуду той момент, як вручали документ, що посвідчує особу. Має гарну він оздобу, 16 років я чекала, нарешті мить ось ця настала. Радіти в мене є причина, гордитись може батьківщина. Я не просто вже панянка, України громадянка.
Шановна громада, я багато років віддав роботі з дітьми, і я щиро впевнений, що росте гідна, достойна зміна.
Аркуш білий на столі, намалюй на ньому ти синього неба край, сонечка коровай, море хвилі понесуть твої сни в далеку путь, хай їх побачить світ, хай їх почує світ, та тільки не треба чорно-білих кольорів. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країна ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти мої слова.
Молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країно ти моя,
Моя земля чарівна Україна. Тут стільки сонця, рік, лісів, полів. Вона на всій планеті, мов перлина. Тут соловейка найщиріший спів. І найсвітліша в цілім світі мова, найкращі, найчарівніші пісні. А споришева стежечка чудова веде до щастя у казки ясні. Тут і ліс тихенько з полем розмовляє, і квітка шепче чарівні слова. Травинка кожна чисту душу має. Земля тут добра, ніжна і жива, наповнена любов'ю і красою, квітуча, гарна, мила і ясна, умита щедро сонцем і росою. У цілім світі ти така одна. Люблю тебе всім серцем і душею, твої простори й небо голубе. Я переймаюсь долею твоєю, нікому скривдити не дам тебе.
А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер, вільний вітер, а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонце квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері до доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А в нас вітер, вільний вітер, а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонце квіти, вічна ця
Багато наших співвітчизників полягло за свободу та гідність України. І в нашому місті є воїни, які також поклали своє життя за нашу державу. Максим Турик, Сергій Тарасюк. Ці імена назавжди залишаться в наших серцях. Пам'ять про них буде вічною. Тож давайте вшануємо пам'ять усіх загиблих воїнів України хвилиною мовчання.
Країна, рідний край, зацвіли волошки в полі, я йду за небо край. Рада щастю, рада долі, і співає моє серце про країну, рідний край. Хай ця пісня розділється, мати Дунай. Помолюсь за Україну, за сонячні калину, за високі сині гори, родючі поля, хай там що говорять люди, добро між нами буде, зі мною Україна і свята земля, о, зі мною Україна і свята земля.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Гімн і спів солов'я, в білих квітах сади, чорне море, золота полонина. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, Це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Всіх зі святом!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна
Ми з вами дружні і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.